Тут в рацію, типу, кричав, що і в нашу сторону біжать дружні сили і недружні.
Авіація постійно працювала. Тобто це одна за одною.
Якщо Росії не буде, то нікого й буде боятися, в принципі, і кордон не потрібен.
Треба твої подарочки, блядь, сюди на перший, як прийняв.
Вже в дорозі замовив подарунки.
Для мене найскладніше те, що я не бачу свою сім'ю. Бо в мене дуже крута дружина чарівна, яку я не бачу вже. Я зараз буду плакати.
Чуєш, там же ж самоліт.
Саме перше, що ми побачили, це група, ДРГ-група, якщо можна і так назвати, ДРГ, бо вони йшли відкрито по посадці, їх було там доволі багато чоловік.
Що там їде? FPV-шка десь висить.
Ну, це було вночі, їх було дуже добре видно. Ну, там йшли такі, як куряча лапка, багато йшли посадок, воно розходилось в різні сторони. А вони йшли, типу, по кордону від пункту пропуску і там до підкови такої була посадка в вигляді підкови.
Один заникався під кладку, четверо забігло в посадку.
Я вже зустрічав таку тактику на Соледарі і Бахмуті, де чисто йде піхота, без підтримки техніки.
І завдяки нашим стрімам почала працювати арта, і працювали вони касетними снарядами.
Вони розділялися, вони пропадали в посадках, знову з'являлися. Видно було, як вони тягнуть своїх трьохсотих, видно було їхні еваки.
Це чи наші?
Вторгнення росіян на півночі Харківщини почалося у першій половині травня. Наступ зосередили у районі Липців та Вовчанська.
Авіація постійно працювала. Тобто це одна за одною. Сушки пролітали. Ну, більше, звісно, у них акцент був на Вовчанську самому місці. Так ми за Вовчанськом навіть чуть-чуть працювали. То концентрація була просто сумасшедша.
До обіду вже було конкретно гаряче, вже було, бої приймали наші суміжні підрозділи.
Стрілкові бої, що з лівої сторони, що з правої. З правої сторони, виходить, вони розкинулись по всіх посадках, нормально підтягнулись.
Звідки стріляють?
Саня, біжи туди, за матадором. Пацани, давай.
І у нас вже відбили як правий край.
Вже вони рухались в нашу сторону, але правий край був вже під ними. Була інформація, що у них є вже наші радіостанції.
FPV-шки літали, ми тільки вспівали від FPV-шок ховатися. Ну, FPV-шки, авіація, все це було до кучі.
План росіян був прорвати оборону на кордоні і закріпитися у Вовчанську.
Там працювали професіонали по-любому. Бо якби були якісь зелені чмобіки, то вони би не пройшли б далеко. Скоріш за все, там були задіяні одні з кращих сил їхньої окупаційної армії.
Пробували технікою, але вона зразу знищувалася. Буквально там хвилин 10-15 вже той танк горить, чи він вже підбитий.
9 травня був мій перша вражена ціль. А на другий день вже я працював по танку. Це взагалі, насправді, це круто.
Вони теж відкатились, і нові групи, їх дуже багато було. Нові групи заходили, заходили, вони почали вже перерізати наші СПшки, виходить. Завдяки нашому начальству дали команду відкатитися назад.
Не було би сенсу залишатись там, можна було прийняти бій, можна було просто втратити своє життя і втратити техніку, і надалі просто не робити ту роботу, яку ми можемо зробити ще.
Все, що залишилося, замінували, відійшли, там, виходить, була позиція мінометів. Ми зайшли до них, до окопна лінія у них була, ми
Прийняв, прийняв, прийняв. Проламаємося зараз туди до пацанов. Плюс?
снарядами, почало крить, посипалась вже земля на голову, ми вже, типа, і тут в рацію, типа, кричать, що в нашу сторону біжать дружні сили і недружні.
Концентрація іменно обстрілів і цього всього була зашкалююча.
Біг один 300-й на ноги і один контужений. З переляканими очима, що у них там, типа, їх дуже сильно багато, а вже з лівого флангу теж давили.
За даними Генштабу, у перші дні наступу на Харківщині ворог кинув до 5 батальйонів. Прикордонники відходили до Вовчанська.
То нам треба було тактично відходити по кущам і перебіжками. То якби, що могли, те й робили.
Перебіжками, такі в радіусі 100-200 метрів ми, типу, перебігали, тому що ми трималися десь 12 годин. Майже дійшли до Вовчанська, почались противника FPV-шні дрони, розвідувальні дрони. Там почала працювати дуже сильна авіація, авіація противника знищувала тупо весь населений пункт.
Чуєш, там же ж самоліт. Ну.
Ні, він далі.
Та
Ну то ж не буде сушка, как, блядь, через кожні 20 минут.
Ну, гоняли, сука, все равно.
Більше, що там тачка ваша.
Будівлі тупо знищило все. І період, ну, типу, радіус оцей авіації раз одна за одною майже там 15 хвилин.
Місто було на 80% ціле. Зараз, що я бачу, це ні одної цілої будівлі немає.
Поки росіяни панували у повітрі, викликати транспорт для евакуації прикордонники не могли.
А евакуацію, щоб не наражати нашу машину, типу, трохи задалеко, 10 кілометрів ми йшли ще пішки через весь Вовчанськ. Я думаю, якщо чесно, що буде легше. Дійшли ми до моста, розбито. Якраз авіація, а 200 метрів перед цим вже починалися будівлі. Якраз авіація пройшла, три будівлі тупо знесло повністю, і ми поняли, що туди ми не підемо. Ми пішли по підрічку, там починаються знову дрони, коротше, ми трохи попадали там по тій річці, по тих бурянах. Вийшов на мобільний інтернет, кстати, був ще 4G, слава Богу. Все, ми вже поняли, куди нам треба йти.
Бійці першого прикордонного загону в один голос кажуть, що наступ росіян не був несподіванкою.
Було, так сказати, першим таким показником, що щось готується, що дуже зашкалювало типу Орлан, Зала, Суперкам. 24/7 постійно тут літали їхні пташки і розвідували обстановку.
Це ні для кого не було секретом вже, що вони щось готують, що вони мають от-от піти. І, в принципі, ми до цього були готові.
За час боїв у районі Вовчанська ця група пілотів має чим похвалитися.
Танки палили теж. І зараз на цьому напрямку теж була буханки, оці от, всяка така нежирна ціль. Пікапа теж недавно було вражено FPV-шкою.
Я пам'ятаю, як у нас вийшло пройти між двома службами РЕБ, і ми просто йшли по річці. Просто вона от річка, і ми так по устю річки просто пробралися.
Зараз наші підрозділи працюють в тил на 10-15 кілометрів FPV. Тобто якийсь підвоз боєкомплекту чи ще щось важкого, ну, унеможливлює зараз БПЛА.
На запитання, як захистити український кордон у майбутньому, у командира на псевдо Мухомор однозначна відповідь.
Я думаю, якщо Росії не буде, то нікого й буде боятися, в принципі, і кордон не потрібен буде. Якщо її спалити всю просто, то там нікого не залишиться, то хто на нас буде вже тоді нападати? Ну, це моя суто думка. Навіть якщо вони деякий час буде врегулювання конфлікту, то вони будуть підготовлюватися і надалі, бо там підростає це покоління зомбоване, яке І далі буде мислити так, як їм книжка пише їхня пропагандистська. Кордони і міцні кордони. І бажано, я ж кажу, щоб там був якийсь полігон з тої сторони, там санітарна зона. Таке, щоб там тільки ворони крякали і таке. І куча металу спаленого.